Ай, ай-яй-яй-яй. Гати. Гати!
Всім привіт! В цьому відео моя мама та моя сестра будуть реагувати на персонажів Геншину.
Давай, за- запускай. О, какой опа- опасний який, диви. І всі босі, з босими цими.
А зимою як він буде?
Чи тут, тут зим, зими немає?
Взимку.
Є.
Є, з рожками, диви, який, мабуть.
Це Дем.
Демон, отак розче- розчешеться чоловік, ще не розчесувався. Це точно, як цей в три часа ночі, слухай, <laughs> вставав, розчесувався і лягав спати.
Краще б шапку надів.
Ти представляєш? Ой, що, як його звати? Ават...
Аратакі Ітто.
Аратакі, Аратакі Іто.
І то.
Ітто.
Іто. Іто, ну це де.
Такий симпатичний.
Ну, я не знаю. Боже, він якийсь хворий, напевно. Давай слідуючого персонажа, з тим все понятно. Диви, яка.
Фарузан?
Як її звати?
Фарузан.
Фарузан. А,
Фарузан чи Фарузан?
Фарузан.
ну, така, м, бачу, красиво так на, на настрой у неї такий бойовий, бачиш.
Красиво, красиво. Гарно.
Мені більше ста років.
Більше старо, ну, диви, геть нічого не помінялося. Да. Нічого на неї не повлияло, як на мене. Да, щось задумалася. Угу, угу.
Давай іншого.
Давай іншого персонажика. О, це теж дівчинка-перлинка. З такими бантиками.
Із заходу десь чи з сходу.
Китай. Вона зроблена по образу артистів китайської опери.
Азіатка.
А що вони там в опері роблять?
Ну, взагалі співають.
Демонстри...
А це як
А як це співати?
Демонструють.
персонаж.
Як це співати в такому образі? З таким списом?
Юнцзинь.
Пенелопа. Пенелопа Гену. Так, давай слідуючого. Хто там слідуючий ще є?
Ось цю?
О, ось якась киця.
Це собака.
Хто?
Собака.
Собака.
А, хвостик, да, собака.
На лисичку похожий більше.
Да, похожий на лисичку, сестричку, якщо він вміє робити.
Що він
В нього
Спать.
має робити?
щас
Що він робить?
метелик летить. Він задивився на метелик.
О, о. А чого це він? Все, нічого не вміє він робити.
Ну, в нього декілька поз очікування. Зараз у нього буде ось, покажи його.
Та я бачила позу очікування його. Ну, читає ще чоловік.
У нього риба. Риба вилізла.
Яка риба?
О,
Там риба вилізла з запискою.
удочки не хватає.
Так, хто? О, це що за манюні таке? Отак, отак.
Розминочка, розминочка.
Отаку. Ой, отаку.
Ми з утра.
Отак.
Зранку.
Зранку.
В дванадцять часов дня проснулася. О.
Опа.
Вона ніндзя.
Ніндзя?
Ні.
Ніндзя. Дівочка ніндзя.
З листочком
З листочком над,
на голові.
Типу єнот.
над їжиним. А що, чого тут, диви, геть ні в кого носів не намальовано.
Ну, не є, мам.
А ну давай далі. Ну це все понятно. Це ми стрибаємо, ом, превращаємося. О, сюди який мальчик красивий.
Напевно, осінь його стихія.
Ой. Не, не, ти знаєш, що тобі хочу сказати? Ой, цей взутий в носочках червоних, в гольфіках.
Ще й через пальчик.
В гольфіках.
Читаєш, як його звати?
Вітірок там є.
Як його звати?
Генерал Ка- Казуха.
А перше?
Кадехара.
Диви, мав, ти.
Я ж, я ж японську вчила.
Молодець.
Чи це чиє воно?
Це англійська.
Ні, а оця ігра чия?
Китайська.
А, китайська.
Китайська.
А він із Інадзуми, а
А японська,
Це ні, не, не німецька мова.
Інадзума по, по Японії.
а японська і китайська схожі між собою мови?
Не дуже.
Ну, я щось вчила, я не пам'ятаю, чи японська, чи китайська. Самурай, фром, це понятно. Казума, так.
Казуха.
Ну, це щось таке, другий клас, третя четверть. Щось таке воно.
Не підходить, да?
Та ні, щось він такий якийсь. Не знаю.
Який?
Напевно, трошки він.
Тоже хворий. Також.
Та ні, він. Я не скажу, що він хворий, але він, напевно, і нездоровий.
А маска яка?
Що він вміє робити?
Це супер.
Мамин такий зайчик, ти бачила, як. Так.
Проте взутий.
Да, цей, бачиш, хватило розуму вдіться. Не так, як зимою то ходите.
А цей малює.
М?
Цей малює.
Художник.
Угу.
Такий. Молодняк.
Ну, ну, таке щось не нашим, не вашим. Чи що то в нього? Так. А. А. О, а це просто стильненький, стильненький.
О, це.
Сті, стильненький, ну такий.
Ну, волоси трішки ріденькі.
Гарний, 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 без розчоски. Він не розчесується взагалі, цей хлопчинка. Ну, тут всі з розчоскою, а це що?
Це самий крутий.
О.
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
Тихо він балака. Щось сказав.
あの頃とはもう違う。
Османтус Вайн?
Ух ти.
悠々とまた。
Що він сказав? Ух ти, ту, ям, ту ямата щось, що це воно?
А, е, тут же ж озвучка на японській, він говорить про османтусове вино.
Про вино це хороше, хороше, ну ще хай щось розкаже. Ой, а це що принц, Золушка.
Диви, мама сразу сказала, що це він.
Венті.
Венті, Венті, Твенті.
Це також архон.
Хто-хто?
Мозолів немає?
Архон, типу бо, бог.
Отак. О, так. О.
О, так. Зелені очі які дві. Квітка.
Блакитні, зелені.
Зелені. Ні, в нього таке, знаєш, як ото бірюзові чи якісь такі вони в нього аж якісь. Ні, наполовинку диви.
Він на тебе дивиться.
Боже, я відчула його погляд. Мама. Ось ще, ще одна.
Це вона.
Це вона, це дівчинка, я, я вгадала.
Ой, гарненька.
Джен. Джен її звати.
Конь, коня не хватає.
Джин.
Джин.
Тонік.
Джин. Джин. Джин, наче джин із бутилки.
Да.
Взять дитині і дати таке ім'я Джин. Ой, що це?
Алхімік. Якийсь.
Су, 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 сукру, сукрус.
Сурус. Сурус.
Цукроза.
Цукроза. Боже, цукроза. Цукрус, сахароза.
А фруктоза.
Цукроза.
Ні, фруктози тут немає, ні.
Немає.
Фруктози немає. Ну що?
Диви.
Ай, хтось балакає.
То вона була.
То вона балакає. А, що вона така, така вся.
Тістечко.
М.
Алхімік, дослідження, все таке, лаборант місцевий.
Ну, щось в неї є таке.
Ой, зараз буде бах.
Видно, що мале дитя.
Угу. Так то не вушка чи що?
Да, в неї вушко.
Ну, на, нахі, нахімічила, що вже аж вушка виросли. Ой, це щось теж.
Куховарочка.
Якась зараз.
Ні, це рицарь. Це рицарь.
Домогосподарка.
Ну, насправді це рицарь, і вона також двору.
А чому в неї немає такого обладунка із правого плеча?
Не знаю, скоріше все всього, всього, що це як захисний йде.
Ні, він є, ну він захований.
Ну, така, такий дизайн.
Він захований, да.
Біля серця?
Да, такі трояндочки. У волосиках вся такая.
Гарна, гарна.
Та, та, боже, яка краля. Ти що ж то крила, крилишки якісь?
Татушка красива.
Татушка, да. От так от, яка глазки. Якісь камінці. Чарівні отак взяла.
Вона дуже багата.
Ну, правда, на Бентлі наліпки не наліплюють.
Ну так, ну це вже ти.
Ну, але ж, але ж, ну так.
Ну, але ж і вона не машина. Не ламається.
Да. Це хлопчик чи дівчинка?
А як?
Ну, це пацан.
Хлопчик, да? Хлопчик, хлопчик.
Це не жива людина, це лялька.
Це лялька. М-м-м.
Це легендарний?
Лялька.
Так. Зараз буде анімація, ну
Так, легендарний. Яка, що, що він взагалі робить от в цій житті, цей легенда оця динозаврів?
зараз буде, зараз буде анімація очікування. Ось.
Який він опасний.
Хм.
Бі. Давай, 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 запускайте його.
Ну все. Давай іншого.
Давай інший персонаж. Це ж тільки.
Я його пропустила.
Ой, диви, який хлопчик.
Сандаліки.
Сандалики такі. М-м. І що? Що це в нього не ордена нема ніякого, ні знамені, ні, ні титула.
Він слідчий.
Чи щось є в нього? Хто?
Слідчий.
Правильно, якщо він слідчий, він должен, його ніхто не должен узнавати. Так само, як он.
От так.
М? Такий собі хлопчинка.
Як ви думаєте, хто, яке в нього, яка в нього зброя?
Розум.
Паличка-виручалочка, ну.
Ні, ну, зброя є дворук, однорук, е, магічна книжка, лук,
Однорук. А в ньому все.
спис. Ні, в нього щось одне.
Однорук.
Ні, він маг.
А, чародій по-нашому.
Виберіть одного персонажа, я покажу вам. Із тих, які
А давай ми виберемо, який нам найбільше сподобався.
Ну, оцей такий, да?
花と酒を手に景色を堪 能しようとしたが、
О, він балакає, балака, балакає.
Ще розмовляє.
あの頃とはもう違う。
От, ой, ой, молодець, ой, умничок, мамкин зайчик, отак, гати, гати. Так, тепер тікай, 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 правильно. Молодець, тікай. Ай, ай, яй-яй-яй. Гати, гати! Диви, який живучий, фу, отбився.
М'ясо?
Ні, ще два, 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 ще воно, два біжать за ним.
Та я м'яско хочу пособирати.
ти можеш ще раз на нього.
Собирай, собирай. Боже, боже!
難攻不落。
Лупи, лупи, лупи його, лупи, давай! Давай! Фу. Ой.
Все, більше нікого немає.
Персонаж. Цього ми персонажа ще не бачили. Ну все, все, зараз нажимай мінус та собирай, собирай м'ясо.
Дайте я м'ясо пособираю.
Давай, давай, надо їсти, бо время щас таке важке, надо пособирати все.
Все, нажимай мінус.